Ось перед вами та хурмичка, що я вам показував її вже неодноразово і показував навесні після зимівлі 22-23 року. Ось такою вона стала. Так от виросла вже прямо за один рік виросла більше, ніж я ростом, майже до 2 метрів. От, як ви бачите, зараз покажу поближче. Ось оце такою була. До сих пір вона вимерзла. Отут було зрізано, відігнало бруньку. Ось тут, усюди, де навіть і зараз іще остатки. Пішла поросль коренева. Далеко нема, а прямо із-під стовбура самого, але виросла. І ось це такої товщини, бачите, о, виросла за один сезон. Я мав надію на неї нащепити щось більш-менш цінне, але трохи розкажу з самого порядку, що, як і до чого. Ця хурмичка була вирощена із насіння, була посаджена спочатку у горщик, потім із горщика на другий, після того, як проросла на другий осінню посаджена, зразу навесні була висаджена тут у ґрунт, і вона росла, росла, і ось то такою виросла за 5 років. Нічого вона не дала, не показала, не зацвіла, значить, гарантовано, що це був сіянець чоловічого роду. От і я думав, значить, на нього прищепити щось більш-менш цінне, щоб вона почала плодоносити. Але сподівання і надії то таке, що природа, мабуть, внесла корективи у ріст цієї хурмички. І вона взяла просто-напросто не вимерзла до самої весни. Я ще перевіряв гілки і намічав, де буду що щепити, а весною вона взяла і прямо засохла від, мабуть, холодних вітрів, скоріш за все.
Тепер трохи передісторії про це насіння. Насіння було придбано у відомого у нас хурмовода, про якого, верніше, знято чимало відео, не їм самим, а ще й хтось і знімав, і показував. Не буду називати тут ні прізвищ, ні звинувачувати нікого, нічого. Але така передісторія, що він мені вислав на те насіння, воно проросло, все гарно, із 10 штук 9 проросло, зовсім чудово. Здавалося б, питав, звідки насіння, виявилось згодом трішки, що насіння не його, а насіння йому було прислано із Дніпропетровщини, теж відомим хурмоводом. Але ж виявилося, що вона попросту-напросто висохла. А тепер іще розкажу, значить, показав, яка виросла за рік, якою виросла, і тепер у планах у мене знову нащепити гілок, як бачимо, вдосталь, можна на кожну гілочку щось нащепити, але ж давайте дивитися, чи вийде щепа, чи ні. Ось беремо тут і шкрябаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що камбій майже зелений зник, і вона почала висихати і знову. Це всього-навсього тільки кінець жовтня. Завтра чи післязавтра почнеться листопад. І в нас уже у жовтні був всього-навсього один заморозок, приморозок до мінус 5 градусів. То що ж із хурмою? Тиша, бо я не знаю, що сказати. От вам і насіння. Так що, скоріш за все, що природа вносить корективи у розвиток хурми. І дуже-дуже все залежить від її примх.
Щось іще інше сказати я не можу, бо цей чоловік теж займається саджанцями, вирощує віргінку із цього насіння. Ну, він знаходиться значно в теплішому регіоні, а потім нащеплену на цю віргінку культурними сортами йдуть на продажу. От що може бути, не знаю. Подивлюся, мабуть, щось із низу, можливо, і залишиться після зимівлі. Якщо щось залишиться, спробую на нього нащепити якийсь культурний сорт, щоб якось витягнути цей саджанець, бо товщину ви його вже бачите. Навіть у такому віці вимерзають чи висихають. І що ж говорити тоді про одно- чи дворічні? Ну, звичайно, віргінки всі продають однорічними щеплені, а щеплють на двох, на трьохрічному корені. І тому помилково вважається, що віргінка там двох- чи трьохрічна. А в основному все йде однорічний саджанець. Так що дуже і дуже залежить виживання ваших саджанців, ваших віргінок від кліматичних умов, від мікроклімату, в якому вони у вас ростуть. І кого звинувачувати, як ми бачимо, звинувачувати нікого. Бо у кого насіння є і визріває воно, завжди вважає, що це віргінка в його і найкраща. Можливо, це віргінка, зараз дуже багато розмов про те, що віргінка 90 хромосом, 60 хромосом, але хто їх, ці хромосоми, може виміряти? Ця процедура дуже дорога, а ми тільки узнаємо чи дізнаємося про кількість хромосом від того, хто десь, хтось колись у когось одержав насіння цієї хромосомної хурми, а потім сказав, переказав і так далі. Виходить, найкраще всього, щоб розмножити хурму, потрібно робити експерименти з висадкою насіння, відбирати Такі деревця, які найраніше закінчують вегетацію, найраніше скидують листя, потім іде закалка, загартування самої кори. А як ми бачимо, ця кора у мене не загартувалась. І сам стовбур основний вже почав чорніти, камбій під корою. Це стопроцентна гарантія, що вона до весни не доживе. Але знову буду спостерігати за цією хурмичкою і буду подивитися, як то кажуть, що воно буде, залише що-небудь чи ні, наскільки хоч сантиметрів від того, що вона відбила, із самого низу залишить. Вкривати її теж нема ніякого сенсу, бо нащо вкривати, як невеликий приморозок один на один день, чи, мабуть, на 2 дні, один день там щось до 5 було, на інший раз було до мінус 3, і вона вже пропала і висохла. Тому ще раз кажу, тільки природа винувата всьому. І, само собою, що ви що не знайшли належного місця і мікроклімату на вашому місці посадки, щоб вона пережила ті вітра, які діють на неї. І ще раз хочу наголосити, що яку прищепу можна зробити на високому штамбі на рівні ось. Оце десь якраз метр 20 буде приблизно. Що і тут робити, якщо камбій вже чорний? Мабуть, у мене в цьому місці якраз іде завихрення вітрів, як раніше називали російською роза вітрів. Ось якраз вона тут і закручує холодну хвилю, мабуть, що постійно йде вимерзання. І не постійно, а це тільки в минулому році, в минулу зиму, верніше, таке не зиму даже, а після зими весну. Оце таке завихрення тут було, що вона у мене не вижила. Ну що ж, будемо спостерігати, будемо щось думати, щось гадати. Якщо нічого не вийде із Ростом цієї хурми у цьому місці, значить, нічого страшного не буде. У мене ось на задньому плані, як ви бачите, вже посаджена заміна, абрикос, хоча теж верхівка, як ми бачимо, низ увесь зелений, а тут верхівка вже чи прихватило, чи почало зверху вже листя підсихати і буде скидувати. Ну, ближче не можу посадити ще, і ще, вірніше, ще далі від цього місця, бо там у мене ще така старенька тепличка, і буде гілля перекривати зовсім прохід. Але будемо шукати надійний мікроклімат у цьому місці, щоб на цьому місці щось у мене росло і радувало око. Ну, на цьому, мабуть, і все, що я хотів сказати, розказати. Можливо, що забув, значить, іншим разом при спостереженні за цією хурмичкою докажу. І як ми бачимо, хурма то капризна рослина.